Адвокат Порошенка Ілля Новіков опублікував третю частину епопеї про санкції Зеленського проти Порошенка. Другу частину поки що ще не виклав, бо, каже, там ще тривають якісь уточнення і оновлення. Обіцяв опублікувати до тринадцятого травня, до наступного судового засідання. А от третя частина вже є. Послухайте і будьте в курсі того маразму, який відбувається в ер ен бе о та в Офісі Зеленського. Події третьої серії цього серіалу «Слуга народу. Простий криворізький юрист» у президентах починаються після того, як ввечері дванадцятого лютого Зеленський підписав свій указ номер вісімдесят один дві тисячі двадцять п'ять. І це, м'яко кажучи, неординарні події. Як ми пам'ятаємо з серії номер один, відео, з якого Україна вперше дізналася про санкції, з'явилося на офіційному каналі президента дванадцятого лютого о двадцять першій тридцять два. Порошенко там не згадувався, але майже всі зразу ж почали писати про те, що мається на увазі саме він. Вранці тринадцятого лютого на сайтах президента і ер ен бе о появився текст указу і рішення. Кожен указ про санкції – це такий сендвіч з трьох елементів. Хліб зверху – це сам указ президента про введення в дію рішення ер ен бе о. Він стандартний для всіх рішень, відрізняються тільки номери. Хліб знизу – це рішення ер ен бе о впровадити санкції відповідно до додатку, це теж стандарт без змісту, а начинка – це отой додаток до рішення ер ен бе о. Вся конкретика, які види санкцій, їх буває двадцять п'ять, проти кого, на який строк вони застосовані, все в цьому документі, в третьому, в додатку. Але нам постійно нагадують, що насправді це начебто єдиний документ, юридична нерозривність частин якого між собою перевищує нерозривність полюсів магніту і наближається до нерозривності Святої Трійці. Прости Господи. Саме на це посилався Верховний суд, пояснюючи, чому він не може частково зупинити дію рішення ер ен бе о, бо, мовляв, після підписання указу воно стає його невід'ємною частиною, а зупиняти дію указів президента закон прямо забороняє. Давайте зафіксуємо цю тезу про єдиний документ, незабаром вона знадобиться. Через кілька годин після публікації того указу журналіст «Схем» Максим Савчук написав у Фейсбуці, що в указі, тобто саме в додатку до рішення ер ен бе о, є помилка. Податковий номер Порошенка має одинадцять цифр, а має містити тільки десять. Згодом підмітили, що Костянтин Жеваго насправді з сімдесят четвертого року народження, а не з п'ятдесят сьомого, як в указі, а Віктор Медведчук, про якого зазначено громадянство Україна, був позбавлений цього громадянства указом Зеленського ще у двадцять третьому році. Цю новину підхоплюють ЗМІ, вона має резонанс. В дві тисячі вісімнадцятому році Верховний суд в справі номер дев'яносто дев'ять нуль один сімсот вісім вісімнадцять виніс рішення, що указ президента, тоді це був Порошенко, не розповсюджується на людину, якщо в додатку до рішення ер ен бе о неправильно вказано її податковий номер. Народжувалася сенсація через примітивну помилку той єдиний указ, який Зеленський ні за що не хотів би визнавати ні дійсним, фактично був недійсний.
Але ми знаємо, що Зеленський ніколи не любив визнавати своїх помилок. Навіть про свою поведінку в останні дні перед повномасштабним вторгненням він і тепер продовжує говорити, що тільки так і треба було. Зізнатися, що через ненормальний поспіх в підготовці документів він промазав по головному ворогу, було би просто соромно. Крім втрати обличчя, були ще й технічні проблеми. Після обіду тринадцятого лютого Зеленського вже не було в Україні. Вранці по дорозі він дав прес-конференцію на АЕС в Хмельницькому. Там він довго плутано говорив про якісь виведені під час війни мільярди, про якесь партнерство з Медведчуком. Потім вирушив до Мюнхену. Можна було теоретично скликати спеціальне засідання ер ен бе о з секретарем Литвиненко на чолі, а потім роздрукувати швидко і привезти в Київ з Мюнхену підписаний новий указ. Але це і так означало затяжку на кілька днів і глузування в медіа. А до того ще руйнувалася легенда, що це звичайна боротьба з олігархами. Нічого такого особливого. Бо в списку, крім Порошенка, були Коломойський, Медведчук, Жеваго і Боголюбов. І тоді хтось або за прямим наказом, або принаймні зі згодою Зеленського вирішив, що можна просто так поправити указ президента. Ми ж пам'ятаємо, що додаток до рішення ер ен бе о – це невід'ємна частина указу. Уже після його підписання. Головним кандидатом на роль цього таємничого когось наразі в нас є секретар ер ен бе о Литвиненко. Принаймні перший документ на цю тему, датований тринадцятого лютого, підписав саме він. Є ще також доопрацьована версія пропозицій Мінекономіки за підписом Свириденко Юлії, датована дев'ятнадцять сорок сім дванадцятого лютого, де податковий номер Порошенка вказаний правильно, а перша недопрацьована версія, датована в сімнадцять сорок, містить помилковий номер. Але в контексті того, про що мова буде далі, ми майже не маємо сумніву, що доопрацьований документ був виготовлений заднім числом. До того ж, помилка в податковому номері головного адресата санкцій настільки важлива річ, що якби її виловили до засідання ер ен бе о, можна бути впевненим, що в фінальний текст вона би не потрапила. тринадцятого лютого секретар ер ен бе о пише в Офіс президента, мовляв, на додаток до листа такого-то надсилаю уточнену редакцію додатку до рішення ер ен бе о. У зв'язку з зазначеним прошу повернути без розгляду додаток до рішення ер ен бе о, надісланий листом від дванадцятого нуль другого. вісімнадцятого нуль другого повноважений президента України з питань санкційної політики Власюк відповідає: у зв'язку з листом секретаря ер ен бе о Литвиненка повертаємо додаток, надісланий листом від дванадцятого нуль другого. Тим часом вранці чотирнадцятого лютого на сайтах президента і ер ен бе о з'являються нові версії додатку. Вони в жоден спосіб не помічені як нові чи доопрацьовані, просто тупо на місці старих файлів формату пі ді еф посилання стало адресувати на файли формату док, час створення яких десять тридцять сім чотирнадцятого лютого. Ми це зафіксували, негайно зробили брифінг про фальсифікацію указу. Характерно, що ніхто з ОПУ не відповідав.
На той час їхня рятувальна операція ще була в стадії розробки, і версія брехні, якої всі причетні мають дружно триматися, ще не була затверджена. ЗМІ помітили зміну тексту і навіть висловили припущення, які виявилися вірними, але це було чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина, і ще й одночасно день, коли Ді Венс в Мюнхені оголосив про зміну курсу США, тому ЗМІ в цілому були зайняті іншими питаннями. Офіційну інтерпретацію подій від команди Зеленського ми дізналися за місяць. Виявилося, що вперше за свою каденцію Зеленський пригадав, що є указ Кучми номер п'ятсот три дев'яносто сім ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, який встановлює правила оприлюднення указів президента. Він трохи відсталий вже той указ, там про інтернет взагалі не згадується, і в окремих випадках допускається зачитування указів президента на радіо і телебаченні, але офіційна публікація виключно в паперових друкованих виданнях. Офіційний вісник України, офіційний вісник президента України і урядовий кур'єр. Державним органам забороняється виконувати укази до їх публікації в друкованому виданні. Відтак сайти президента і ер ен бе о – це лише типу допоміжна така штука, і все, що там відбувається, носить неформальний характер. Так виходить. Вісник президента надрукував указ вісімдесят один дві тисячі двадцять п'ять чотирнадцятого лютого. В публікації помилок не було, значить все гаразд. Але насправді далеко не все гаразд. Треба вникати, щоб зрозуміти, що саме не так. Проблем з президентською версією існує як мінімум три. По-перше, незалежно від дати публікації, видання, тобто підписання Зеленським указу, відбулося дванадцятого лютого. І після того навіть він сам не міг просто так переправити його ручкою. Треба було підписувати новий указ про внесення зміни в старий. І це лише в випадку звичайних указів, а для змін в укази про введення в дію рішень ер ен бе о треба скликати кворум ер ен бе о і проголосувати нове рішення. Є завірена копія оригінального додатку від дванадцятого лютого, там всі три помилки наявні. Якщо зараз президент наказує державним органам вважати чинним указом не те, що він реально підписав, він співучасник як мінімум службового підроблення, а це стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу. У президента на час каденції, звісно, є імунітет від кримінального переслідування, в секретаря ер ен бе о і посадовців О Пе його немає. По-друге, незалежно від того, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році наказав називати оприлюдненням указів Кучма, і незалежно від того, що під ним послідовно розуміли Ющенко, Янукович, Порошенко, і що зараз хотів би розуміти під ним Зеленський, поняття оприлюднення офіційних актів має свій публічно-правовий сенс. Оприлюдненням є те, що ним фактично є, а не те, що ним комусь зручно називати. Внесення указу в велику амбарну книгу Офісу президента, наприклад, не може вважатися оприлюдненням, навіть якщо так буде написано в указі.
Ним є розміщення в джерелі, з якого суспільство, державні органи та міжнародна спільнота фактично дізнаються про вихід нових указів. В сучасних умовах таким джерелом може бути лише той чи інший інтернет-ресурс. Найкращою ілюстрацією тут є позиція ен бе у. Нацбанк розіслав банкам циркуляр про негайне блокування рахунків Порошенка тринадцятого лютого через півгодини після публікації указу вісімдесят один дві тисячі двадцять п'ять. Публікації на сайті президента. Не кожен указ про санкції заслуговує на таку увагу. Нацбанк пояснює, що, на їх думку, датою видання указу президента України і набрання ним чинності слід вважати дату будь-якого першого оприлюднення такого указу для невизначеного кола осіб, в тому числі на сторінці офіційного інтернет-представництва президента України. Для ен бе у це важлива, хоч і незаконна офіційна позиція. Надрукувати указ про санкції можуть і за пару тижнів, а якщо президент спитає, чому його указ не виконується, то крайнім буде голова ен бе у. Тому вони кажуть, про указ номер п'ятсот три дев'яносто сім, який написав колись Кучма, ми знаємо, поважаємо, але виконувати не будемо. Президент теж в курсі позиції ен бе у, і вона його абсолютно влаштовує. А те, що він пояснює Верховному суду, що, мовляв, публікація це оце тільки в друкованих виданнях, це варіація на тему «дзвінок не для вас, а для вчителя». Щоразу, як ви бачите, що правова позиція державного органу будується навколо ідеї, що всі інші мають виконувати правило, яке він сам не виконує, то щоразу можете сказати, що з цією правовою позицією щось не так. Ну і по-третє, це найбільш цікава і містична складова нашої історії, тому що чому накосячили з підготовкою указу, зрозуміло, було мало часу, за три години санкції нормально не напишеш. А вони писали за три години. Але вони примудрилися на рівному місці створити хаос із публікаціями чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого, коли Зеленський вже був не в Україні і, мабуть, не міг втручатися щохвилини, тиснути на них, і можна було хоча б сісти на табуретку, перечитати і трохи подумати, що саме ти робиш. А реально вийшло так, що указ виявився опублікованим в офіційних інформаційних джерелах державних в трьох різних варіантах. тринадцятого лютого на сайті ер ен бе о і президента, чотирнадцятого в друкованому виданні «Офіційний вісник президента України», це невеличке видання, яке має сімдесят один екземпляр в тиражі. Воно не є оперативним і не є інформативним, і цей указ туди, напевно, впхнули, аби його легітимізувати. І п'ятнадцятого лютого цей самий указ з'явився на сайті урядового кур'єру, теж офіційного видання, спершу виклали з помилками, а за кілька годин замінили на виправлений файл без помилок. Адвокат Ілля Новіков там дуже детально описує, коли, в якій годині, якій хвилині, якого дня, де що з'являлося і що із чим не співпадало. Ми це все трохи скоротили, щоби не заплутувати слухача. Але доказова база там чудова.
Таким чином, три редакції одного указу остаточно хоронять позицію захисту Зеленського. Указ, який існує паралельно в трьох версіях, просто в силу цього не може вважатися чинним в жодній з них. Ввечері дванадцятого лютого Зеленський підписав указ номер вісімдесят один дві тисячі двадцять п'ять, невід'ємною частиною якого був додаток до рішення ер ен бе о, а в додатку були суттєві помилки в особистих даних трьох із п'яти осіб, яких він стосувався. І наслідком цих помилок була його юридична нікчемність у відповідній частині, в тому числі стосовно Порошенка. Ані того дня, ані пізніше президент Зеленський не виправив цих помилок законним шляхом. Тобто треба було скликати знову ер ен бе о і підписати новий указ про зміну указу номер вісімдесят один дві тисячі двадцять п'ять. Замість того, за його дорученням або за його згодою, секретар ер ен бе о Литвиненко, уповноважений Офісу президента Власюк, редактор урядового кур'єру Брага та інші, кого ми поки що ще не знаємо, пробували замаскувати розбіжності між фактично виданим указом і його опублікованими між тринадцятим і п'ятнадцятим лютого версіями. Заперечення частково цих фактів, а частково їхніх юридичних наслідків є позицією президента Зеленського як відповідача в Верховному суді. І як ми вже говорили, президент Зеленський наполягає, що суд має розглядати позов про незаконність його указу в закритому режимі. Залишайтеся з нами. Наступного тижня, каже адвокат Ілля Новіков, ми повернемось до питання, звідки цей указ взагалі взявся, чому він вийшов таким кострубатим. На нас чекатиме захоплююча подорож у всесвіт документів із грифом для службового користування. Від каналу «Самий сік». Добре, що ми обрали президентом юриста, а не якогось гумориста. А то уявляєте, якби на його місці був якийсь варіат неук з комплексами провінціала. Що би він натворив? Отож бо.